Вже час здати мені на права. Шини, да?
Це типа її колеса, скажімо. Ось задня ось машини.
Угу. Маю порівнятися з задніми колесами, з цими бочками.
Да. Стоп, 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 тормози.
Цей рішучий чоловік пішов ловити рій бджіл. Ви чуєте, який гул стоїть? А, що він робить?
Треба понять, чи вкинув я сюди матку, чи ні. Ну треба чимось прижати його. Можеш мені принести чимось?
Сподіваюсь, чоловіку підійде, я вирішила взяти такі перегородки у вулик. Чого ти думаєш, що матка там?
Ну що вони там все-таки скаплюються ще. Або там запах є остався. Жінка просить прокоментувати. Ситуація з бджолами, значить, була наступна. Ось на цих гілках діли бджоли. Зараз не розлетілися, і та частина, яка вже влетіла, видно, от з якого вулика вони вилетіли. Ну, я зловив їх. Ну як зловив, струсив їх з гілок по декілька разів. От у відрі зараз поставив, накрив. А вони такі. Чикс.
Наш сімейний автомобіль зламався, і тому чоловік поїхав за запчастинами, щоб полагодити сьогодні-завтра машину, і в неділю ми вже змогли поїхати разом в церкву. А щоб мені було легше, він взяв із собою старшу доцю. Я зараз буду займатися прибиранням і, можливо, познімаю щось на інстаграм. Хочу також приготувати чізкейк із домашнього сиру. Такий план <laughs> на п'ятницю веселий, домашній. Привіт, обід.
Ой, я думаю, там.
Чи?
Витягнула чизкейк, ось таким він вийшов. Полі, ти доць механіка?
Я ніяк не знаєш?
Де?
Скажи, на ти тепер чисть.
3 травня, мого батька сьогодні день народження. Чоловік вирішив, що хороша зараз можливість потренувати мене, щоб я відпрацювала паралельну та задню парковку і поїхала здавати на права потім.
Заїжджай, заїжджай. Треба туди задом заїхати.
Туда?
Вон туди, в ті двері задом. Все, тепер думай. Там зараз жорсткий level, именно це з мокрими зеркалами здавати, ну ти справишся.
Угу.
Ти можеш ззаду дивитися, заднє тут. Повертайся і пішла. В Америці так, в Америці не по зеркалам надо. Давай, давай, хорошо, иди, иди, иди. По зеркалам бачиш, що там?
Угу.
Нормально. Иди, иди, иди. І назад. Стоп, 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 тормози. Да, погано видно сейчас.
Взагалі погано видно.
Не надо, точно, не трогай його, не трогай вообще ні.
Не хочу, щоб я заїхала туди, де приймають товар, вигружають.
Давай.
У нас дощ. І не працює камера.
Це якраз, да, перестала работать камера заднього. Я кажу, все, погнали, пора.
Так що мені зараз робити? Просто мій чоловік робить мені такий hard level, щоб я точно здала.
І чуть-чуть, коли задом здаєш, всегда работаешь чуть-чуть рулем. Чуть-чуть, тут багато не треба вообще крутити.
Тут нічого не видно. Так, а тепер, о, да. Дивишся назад. Тепер по зеркалам, тому що там ти не бачиш, тобі треба вниз заїхати. Ще, ще, ще рівняй.
Угу. Там я бачу, а тут.
Вот. Давай, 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 давай. Тепер рівняй, рівняй, рівняй. Оп, і тепер ти є. Руль всегда, да, там. Ну,
А ну дивимося. Так, ну я зараз покажу.
ні, там ще місця куча.
Подписчикам! Так, отак я стала. Я не знала, скільки тут є місця, я перша сюди заїжджаю. Вже час здати мені на права. В Америці вже рік і, мабуть, ні, права у мене точно ще не рік. Є permit. Це такі тимчасові права, по яким ти можеш їздити, якщо в машині є людина не молодше 21 року і має американські права. Отак.
Менше її.
Оце це зад машини, да?
Це типа її колеса, скажімо. Ось задня ось машини.
Угу. Маю порівнятися з задніми колесами, з цими бочками.
Да.
А тепер я
Тепер викручуєш руля повністю.
вправо.
Да.
Не рушаю, просто кручу руля.
Да, все. Тепер чуть-чуть пусти, руля до конца нельзя викручувати. Все, тепер здаєш взад.
Бочку.
Тобі треба в це зеркало побачити ту бочку сіру.
Так, я її прям добре бачу. Що тепер?
І заїжджай. Тепер рівняєш руль.
Виравнюю повністю.
Да.
А так?
Отак десь примерно, да, здаєш. Їдеш на неї.
Ну, я зараз.
Стоп, стоп, стоп. А тепер стоп, стоп, стоп. Тепер, коли у тебе воно рівняється, викручуєш руля, тепер вже в другу сторону. Тобто ти побачила бочку, руль вирівняла.
Угу.
Коли твоя ось порівнялася буде з крайнім з стороною цієї, ти починаєш вже в обратну сторону руль викручувати.
Повністю?
Да.
Практично, да?
Ну, практично полностью, ты должна там чувствовать по заезду, да, ну, практически полностью.
Я точно їх не задіну зараз.
Давай, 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 так что ничего страшного. Коли ти в це зеркало бачиш бочку.
Починаю.
Стоп, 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 тормози!
Я не бачу її.
А що? Не, неплохо, неплохо.
Так.
Ну, типа с першого разу, я считаю, что можно засчитать. Ну, почти параллельно. Но места дуже мало. Ну, давай я сейчас попробую. Типа, оце реальне місце для парковки. В тебе на здачі буде набагато більше місця. Це типа прям дуже мало. Ну от, ти стаєш, от. Тут даже я багато здав. Ну, типа, окей. Там ж можна дивитися як угодно. От так вигнув.
Ого, як ти швидко це все робиш.
Це, даже тобі можна не то, що цю бочку тільки побачити, тобі прям можна максимально от її. Потім дивишся, ти залітаєш сюди.
Ну, як я зробила?
От колесо порівнялося в тебе.
Я її.
Прям.
У мене та ж сама ситуація. Я її збив.
Ти її збив.
Да. Вона впала.
Ви не здали, Євген Михайлович.
Да. Да ні, в смысле не здав, тут типу, условия у вас жорсткі в автошколі. Чекайте, ага.
Ага. Чоловіки роблять на все на такому автоматі, що їм потім важко це пояснити. Да, сразу так сходу.
Ну ні, ну я в рампу все, чітко заїжджаю.
Який він добрий, терплячий.
Такий звук приятний, як мурлич.
Взагалі їздити в Америці мені простіше, ніж в Україні, тому що більші дороги. От, і коли ми купили цю машину саме, я сіла на неї, я себе якось одразу почала відчувати впевненішою, тому що мені на ній зручно, і я розумію, що робити, і плюс вона автомат. Мені треба стати між бочками.
Ще, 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 ще. Да, давай, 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 давай. Обязательно ровно, там ніхто не буде у тебе. Ти заїхала, от куди тобі треба. Тобі не треба там прям ровно, ідеально прям стати. А там буде набагато ширше.
Мій головний екзаменатор сказав, що я здала. А насправді, коли я здавала на права в Україні, я робила це 2 чи 3 рази, але в мене не вийшло, тому що коли я тільки-тільки закінчила навчання, почалася війна, я не практикувалася від слова зовсім 6 місяців, і потім я на останніх місяцях вагітності намагалася щось згадати і сразу отак от іти і здавати. Мені ж не можна було, як тут, тренуватися по дорогам з чоловіком. І в мене не вийшло здати в Україні з першого разу. Другий раз я взяла декілька пробних уроків, щоб мені показали, як саме здати мені екзамен. І мій вчитель, він вирішив, що хай Яна покатає його по своїм справам, і вона за це заплатить кошти, і ми не проїхалися саме ці шляхи, де має проходити для мене екзамен. Ще є така історія. У нас в маленькому містечку, в якому ми жили до здачі екзамена, під час цього всього, там було одне єдине коло. І я не зовсім розуміла, як воно працює, і мені було незвично. Я від це не відпрацювала взагалі. І це те, що мені попалося на екзамен. Якраз проїздка по колам. Я знаю, що для багатьох це дуже легко, але для мене це було незрозуміло, тому що я просто це не пропрацювала. Мені на екзамені попалося воно, і я не здала.
Отака історія. А тут, я сподіваюся, що я здам. Я цей перший рік в Америці керувала авто набагато більше, ніж до цього взагалі в житті, і сподіваюся, що здам.
Полі. Не трогай. Що ти робиш?
Все, ми вже вдома, і діти сплять, чоловік готує нам вечерю. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, що в одному з наступних влогів ви побачите, як я здаю на права. Пока!